Вітаю! На зв'язку Елєна Марко, і цей прогноз звучатиме для знаку Бик. Хто народився в рік бика, цей прогноз для вас. Тому ставте лайки і коментуйте, слухайте уважно прогноз, підписуйтесь, як у вас проходить серпень місяць, чи стежите за моїми прогнозами серпня місяця і готові послухати свій прогноз на вересень. Ну що, бики, я за вас дуже рада, тому що, ви знаєте, для вас взагалі травень і вересні місяці – це є місяці дуже хороші. <clears throat> Справа в тому, що саме півень плюс змія плюс бик, вони входять в трикутник металу в системі Бадзи, тобто в хороше партнерське класне поєднання. Завжди, якщо в вашій карті Бадзи, от, наприклад, ви народилися в рік бика, а у вас ще є змія в годині народження, в дні народження чи в місяці народження, вибудовуйте свою карту, я посилання ще раз даю під цим відео на безкоштовні калькулятори. Переходьте, створюйте свою карту, вона є незмінна, і щоб ви більш професійно і цікаво слухали мої прогнози. І е, планували місяць по феншуй заздалегідь разом зі мною на моєму каналі. І тим більше, що це дуже завжди цікаво послухати. Значить, бики, ще раз повторюсь, якщо у вас в карті є змія і приходить півень, ваш друг, ваш партнер, енергія металу, енергія просто колосальна, дуже сильна. І тим більше, якщо ви народилися в день землі інь, для вас це енергія самовираження. Для дня вогню інь це енергія грошей, наприклад. Так? Якщо ви народилися в день водички ян, для вас це колосальна енергія, ресурс і тематика здоров'я. Якщо ви народилися в день землі ян і у вас є рік бика і є змія, там, наприклад, в годині народження, для вас це енергія дітей, планування дітей для жіночої карти, для чоловічої це просунення бізнесу, проекту, просунення в кар'єрі, в роботі. Безліч варіантів, безліч інтерпретацій може бути карти Бадзи. Ви розумієте, наскільки це все індивідуально і поглиблено можна вивчати і аналізувати. Але загальний прогноз для биків зараз для вас прозвучить. І так, півень ваш друг. Однозначно, це може бути дуже крутий, класний місяць. Металевий півень, він ще й тим більше пронизаний стовп повністю металом. І для бика це є друг, це є партнер, це є дуже-дуже хороший знак. І тим більше я дуже часто індивідуально, коли дивлюсь карти Бадзи, підбираю для людей, які народилися в рік бика, носити талісман, носити амулет, саме знак півня, тому що він дуже гарно може балансувати карту і давати удачу в житті. Тому ось так. Що цікаво, для вас по енергії феншуй прилітає у нас на північний схід. Саме північний схід у нас займає тигр і бик.
у феншуй, і для вас прилітає літаюча зірка четвірка. В серпні у вас була п'ятірка. Місяць був напружений в тому плані, що у вас, якщо не машина зломилася, то по роботі щось не встигали, якщо по роботі щось встигали, то в сім'ї було багато якихось таких моментів, які треба було вирішувати, а ви не встигали. П'ятірка давала вам проблеми зі здоров'ям в серпні, з енергією тяжкості, енергією такої трішки затримок і, ну, можливо, в, в цьому всьому вже в кінці серпня ви вже вийшли таким переможцем з великими результатами. Але вересень, але серпень був для вас, можливо, складний, бики. Ми говорили, що для вас працювати, працювала саме п'ятірка жовта. І вже у вересні вона змінюється на четвірку. Тобто ці зірки, ці літаючі енергії, вони рухаються раз у двадцять років, раз у місяць, раз у рік і раз у день. Можна навіть визначати в день, яка, кому прилітає зірка, для якого знака, її можна активізовувати. Дуже багато різних моментів є у феншуй і бадзи. Тому можна трішки видихнути, тому що вересень має бути чудовим для вас, бики. Тим більше, якщо метал необхідний і корисний. Четвірка. Що вона дає? Четвірка дає бажання вчитися, навчатися і пронизити себе чи накопитити себе саме знаннями певної інформації. Чи то вам треба по роботі, чи по бізнесу, чи навчальний процес у вас стартував, і в вересні ви просто будете накопичувати ці знання, читати багато, писати. І взагалі четвірка пов'язана з романтикою, вона пов'язана з літературною творчістю, пов'язана з романтизмом. Четвірка хороша, зараз взагалі феншуй вважається, і вона представляє елемент дерева у феншуй. І відповідно для вас четвірка може дати бажання чомусь новому навчитися. І якщо для вас тим більше метал корисний, півень як партнер плюс ця зірка четвірка може принести партнерство. Це може бути сім'я, сімейне партнерство, да, певне кохання, зустріч певної людини. Це може бути партнерство, в тому числі по бізнесу, яке хтось вам щось допоможе, комусь ви допоможете, якесь партнерство залагодиться по роботі. Четвірка дає бажання комунікації з людьми на рівні такої легкості, флірту, на спілкування на рівні творчості, цікавості, тобто переговори по бізнесу не в кабінеті, а в ресторані, наприклад. Зірка, четвірка, вона, ви захочете десь піти в кіно, в театр, потягнетесь читати ту книгу, яка давно лежить на поличці. Вам захочеться нового потоку знань, творчості, нового потоку, можливо, розвитку у відносинах. Четвірка хороша, вона а, допомагає людині стати більш романтичнішою, легшою, відкритішою. Тому у вас такий вересень і наблюдатиметься.
А тепер ми переходимо до прогнозу по п'яти стихіях бики. Ну, дерев'яні бики, дерев'яні бики. Це в нас вісімдесят п'ятий рік, якщо не помиляюся, для вас приходить зіткнення. Так? Це переїзд, це зміна місця житла, квартири, дому, це завершення ремонтних робіт. Я вас хочу привітати, це чимось схожа енергія до кроликів у двадцять третьому році, саме у вересні, і для биків приходить така енергія переїзду, енергія облаштування нового житла або місця для роботи. Тому що дерев'яні бики, у вас конфлікт з дерев'яним а, півнем. Ну, взагалі півень і бик, вони поєднуються а, в елемент металу, але дерево інь зіштовхується з металом інь. А отже, рік народження – це що? Це там, де ми а, перебуваємо в суспільстві. Тобто людина жила сьогодні в одному місці, а прийшов такий місяць, і вона переміщується в суспільстві в інше місто, проживання чи по роботі. Може бути багато роз'їздів у вас, бики, у вересні по роботі, по заробіткам і по пошуках житла чи там кращих якихось заробітків, да, кращих проєктів. Тому дерев'яні бики, якщо метал вам не корисний, трошки може бути проблемний місяць по здоров'ю і конфліктах з людьми. Якщо метал ще й корисний вам, да, і поєднується бик плюс півень у метал, ну шикарно, шикарно, це енергія просунення вперед всіх ідей, проєктів, планів, тим більше конфлікту не треба боятися, якщо метал вам корисний. Це навпаки момент саме просунення вперед, здійснення певних планів, завершення нарешті того, до чого ви йшли, можливо, там в вересні, точніше у серпні, а серпень був для вас досить таки складним. Візок тягли свій бики ви у серпні так тяжко, та, тобто не хватало сил, не хватало енергії на все, бо клопотів було багато. Але в вересні трошки можна буде видихнути, скинути декілька мішків зі свого візочка і трішечки розслабитися, і просто справи вони вже підуть трошки легше і вперед. Далі в нас є з вами вогняні бики, вогонь інь на бикові. Для вас приходить енергія можливості заробітку, тому що метал для вогню – це гроші. В карті Бадзи енергія металу, енергія монеток, грошей, фінансових оборудок, фінансових певних справ. Тому беріть до уваги, якщо метал вам корисний, у вас, можливо, сильна там карта, да, і, можливо, вогонь для вас дійсно кори-, метал для вас корисний, ви можете гарно заробити. І це може бути навіть пов'язано з такою творчою роботою, тому що в нас зірка чотири буде на північному сході. І, відповідно, це, ну, заробіток пов'язаний з творчою діяльністю.
Тому вогняні бики для вас непоганий теж такий прогноз, непогані можуть відбутися цікаві події. Наступний земляний бик. Ну, ви весь пронизаний такий землею стовп в карті Бадзи, рік народження, земля інь на бикові. І приходить чиста енергія для вас металу, металевого бика. Ну, що тут сказати? Жіноча карта, якщо ви жінка, це народження дитини, може бути саме відбутися в вересні, або м- саме започаткування дитини, да, розширення сім'ї може відбутися, і взагалі роботи з дітьми. Можливо, ви вчитель і ви більш будете працювати в школах, університетах, і ви в таку, знаєте, підете в таку енергію творчості, навчання і творення, тому що для вас метал – це творчість, це енергія самовираження. Ну і так само для чоловічої карти, це якщо метал корисний, теж дуже хороший місяць буде для земляних биків. Для вас приходить енергія теж непоганих заробітків, руху вперед, просунення вперед. І якщо у вас творча робота, ви нарешті створите щось дуже таке ідеально класне, творче, вам вдасться завершити певний проект, якщо ви чоловік і народилися в рік земляного бика. Наступний у нас елемент – це металевий бик. Тобто для вас приходить ще й метал інь, елемент братства, елемент аналогії, плюс поєднується бик з півнем у метал. Металу стає дуже багато. Якщо метал не корисний по вашій карті бази, то для металевого бика це прихід конкуренції, це зіштовхнення вас з певного проекту, де ви хотіли б засісти, да, працювати, але це може не вдатися. Тобто приходить енергія конкуренції і енергія така боротьби, боротьби за щось у вересні для вас важливого по роботі, по відносинах, там, по здоров'ю і так далі. Якщо метал корисний, то це взагалі шикарно, тобто ви себе доплюсуєте певними колегами, друзями, певними контактами і потрібними зв'язками, щоб просуватись в житті далі і заробляти гроші. Металеві бики для вас, металевий півень, дуже сильна енергія металу. Спостерігайте за легенями своїми, за здоров'ям шкіри і волосся, тому що коли металу забагато, можуть бути проблеми з цими органами. І у нас є ще водний бик. Для вас приходить енергія заняття здоров'ям і собою, енергія очистки, дієт, енергія заняття шкірою і взагалі я вам дуже рекомендую поїхати на море. <laughs> Водні бики, саме енергія солоної от водички, океану, моря, це енергія металу плюс вода, поєднання, плюс дуже добре поєднати море плюс гори. Тому для водних биків дуже гарно наситити себе енергією, ресурсністю саме у вересні місяці, тому що метал для вас ресурс. Якщо метал корисний, обов'язково маєте відпочити. Ну а в кого карта, можливо, і сильна, чи якась там трансформаційна, і вам метал не корисний, водні бички, то е, тут можуть виникти питання з родиною, питання з мамою, приділіть більше, більше часу для своєї мами, для своїх батьків, для своїх родичів.
І також е, виникнуть питання по здоров'ю. Це зуби, це шкіра так само, це рекомендую записатися на курси, ну, взагалі походити на масаж, тому що енергія металу пов'язана зі шкірою. Місяць може бути складненьким, якщо вам не корисний метал, водні бики. Головне ваше питання – це здоров'я, здоров'я і здоров'я. Тому для вас в вересні важливо буде зайнятися саме здоров'ям. Ось такий прогноз прозвучав для бика. Як вам? Що почули для себе нового, що підкреслили? Напишіть в коментарях, мені буде приємно почитати. Нас трішки стає більше на моєму каналі. І я думаю, що вам подобаються такі прогнози від мене для кожного знаку на кожен місяць. Тому до зустрічі у слідуючому знаку.